Коли сім'ї не тримаються, коли чоловіки такі слабкі, все, що ви можете зробити, я бачу, що тут багато жінок серед нас, це для свого сина, принаймні, починати шукати правильне оточення, створювати оточення, котре буде давати йому правильний чоловічий приклад. Приклад, котрому є баланс між стосунками з жінкою, жіночою частиною і чоловічою частиною, де немає сексизму, де немає поняття, що ти це не можеш робити і не треба тобі це робити, сиди вдома і виховуй дитину, да? Як багато чоловіків кажуть, а я буду заробляти гроші чи щось таке. А де є взаємоповага, де, як писала одна із підписниць наших питань про чесність і відвертість, де є місце чоловіку проявити свої відчуття, але не зациклюватись на них одночасно, де є місце чоловіку проявити свою творчість, але також не зациклюватись на ній, де є можливість почути бажання того, хто знаходиться поруч, де є можливість і місце виховати в собі емпатію.